Кінотеатр. Ми приїхали на бульвар Шевченко, місто Запоріжжя. Саме в Запоріжжі знімався легендарний фільм «Весна на Зарічній вулиці». Сьогодні про цю картину нагадує цей годинник. Цей годинник грає мелодію «Коли весна прийде, не знаю». Також є фонтани. Зараз підійдемо, подивимося. Дивіться, яка краса, який годинник гарний. Також на бульварі Шевченка є два фонтани. Зараз подивимося. Дивіться, як гарно, яка краса. Це які гарні сердечка закоханих. А це у нас Запорізька міська рада. Ось такі фонтанчики на бульварі Шевченка. Ще лавочки. І ось така лава примирення. Дивіться, як гарна. Лава примирення. Пам'ятник вчительці. А ось пам'ятник сталевару-передовику. Після виходу фільму ці дві професії стали знаковими для міста, і в бронзі зображені образи головних його героїв Тетяни Левченко та Олександра Савченко. Ось такий бульвар Шевченка.
В тисяча дев'ятсот двадцять першому році назву Олександрівськ змінено на Запоріжжя. Дивіться прикол. А, там написано відносини, дружба. Дружба, весілля, кохання. Дерево кохання. Діти купаються. В тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році створена ратуша. А це у нас парк Трудової слави біля бур-, бульвара Шевченка. Сосни, ялинки. А це пам'ятник воїнам, загиблим в Афганістані. Це Алея Слави Героям України. Проспект Соборний. Це у нас сама велика центральна вулиця міста Запоріжжя, проспект Соборний. Довжина проспекту одинадцять кілометрів. Це Алея Слави.